Для мене змагання це, я не знаю, це завжди емоції, хвилювання.
Спорт – невід'ємна частина життя. Так починає розповідати про себе чемпіонка України, кандидатка у майстри спорту з бігу на 2000 метрів з перешкодами Діана Марущак.
Буває, плачеш там, хвилюєшся дуже. Ну,
Ще з дитинства дівчина полюбляла бути завжди у русі та брати участь в різноманітних активностях. Сьогодні спортсменка навчається на другому курсі Західноукраїнського національного університету та продовжує виборювати перемоги.
наступні змагання – це чемпіонат України, який буде відбуватися у Білій Церкві. І це буде чемпіонат України з кросу, там буде відбір на чемпіонат Європи. Є всі шанси, щоб поїхати.
Аби популяризувати серед молоді значущість здорового способу життя у всьому світі, щороку 20 вересня відзначають День студентського спорту. Цього дня вищі навчальні заклади організовують показові змагання та тренування серед своїх вихованців. Вже не вперше до цієї ініціативи долучається Західноукраїнський національний університет, який на своєму стадіоні організував різноманітні активності.
Ми в нашому університеті велику увагу приділяємо розвитку спорту, різних видів спорту. На сьогоднішній день ми маємо для цього всі відповідні умови. І сьогодні Збройні Сили України дають нам тим більше таку можливість займатися в офлайні. І всі ці можливості, матеріально-технічну базу нашого університету ми стараємося використати.
У нас працює більше 15 секцій в нашому університеті. Всі секції безкоштовні, безплатні, є певні умови, спортзали, майданчики, роздягальні, душові. Тобто у нас створені всі умови для рухової активності наших дітей, наших спортсменів і простих студентів.
На стадіоні студенти мали можливість вкотре випробувати свої сили у 4 організованих секціях – баскетбольній, гандбольній, футбольній та легкоатлетичній. До тренувань долучились як спортсмени-новачки, так і вже багаторазові чемпіони. Серед них і учасниця молодіжної збірної України з футболу Ю-15 і Ю-17 Анастасія Гримак.
У мене спеціальність фізична культура і спорт. Чому обрала? Бо вже 6-6,5 років у цій сфері. Вже граю так дуже давно. Батьки мене підтримували у моєму виборі, і я так до сих пір тут.
Сьогодні Анастасія мріє потрапити у національну збірну України. У цьому їй допомагають викладачі та тренери, які переконані, що спорт має жити серед студентів у всьому світі, адже у здоровому тілі здоровий дух.